Доброго дня! Я Клименко Андрій Володимирович, завідувач відділенням клінічної онкології клініки VITACENTER. Сьогодні я хочу поговорити з вами про дуже актуальну проблему, це проблему колоректального раку. Як не допустити занедбаних форм і своєчасно виявити цю патологію? Колоректальний рак – це пухлина, виникаюча зі слизової оболонки товстої кишки. Це достатньо поширена проблема як в Україні, так і в світі. І, на жаль, ми бачимо багато пацієнтів з обструктивними формами в стадії непрохідності, а також іншими формами ускладненими і навіть занедбаними формами, коли виникають метастази в печінку, в легені і так далі. Для того, щоб уникнути такої участі, треба завжди проводити якнайшвидше, якнайранішу діагностику. Тому хочу звернути вашу увагу на ранні симптоми цього захворювання. На жаль, ранні симптоми цього захворювання достатньо неспецифічні. Це можуть бути різного роду болі в животі, позиви до дефекації, вздуття животу і навіть виділення з калом прожилків крові і слизу, свербіж в задньому проході. Тобто це такі симптоми, які нагадують досить поширені проблеми людини, такі як геморой, якийсь анальний свербіж, запалення в періанальній зоні. І взагалі людина досить рідко звертається до спеціаліста з цими проблемами, на жаль. А треба було б звернутися до спеціаліста-проктолога, пройти достатнє обстеження, яке включає обов'язкову фіброколоноскопію. І це є єдиним золотим стандартом виявлення колоректального раку. В клініці VITACENTER ми маємо сучасне ендоскопічне устаткування експерт-класу, це апарати Olympus Xera. Крім того, наші спеціалісти пройшли навчання за кордоном і є фахівцями високого рівня в цій проблемі. Ми надаємо повний цикл лікування онкопатології від діагностики, далі оперативне лікування і далі, звичайно, хіміотерапія і супровід пацієнта в найскладніших, найтяжких життєвих ситуаціях. В лікуванні, перш за все, ми використовуємо мінімально травматичні, мінімально інвазивні методи. Це лапароскопічна хірургія. І ми робимо дуже багато операцій. Тому будьте уважні до сигналів, які надає вам ваш організм. Не займайтеся самолікуванням. Звертайтесь до фахівців клініки VITACENTER, і ми будемо раді вам допомогти.